Слава Богу, і сестри, доброго ранку, Божою мілостю ми з вами прожили цю ніч, і Господь сподобав нас знову зібратися для того, щоб прочитати молитви утренні, прославити Бога, подякувати йому за сьогоднішню ніч і попросити благословення на предстоящий день. Всім вітання, з вами чтець Анатолій Почаю, і ми з вами будемо молитися. Нагадую, на двох платформах іде. Прямий ефір це Тікток, Голос православної молитви, і Ютуб чтець Анатолій Почарів. Спасі Господі всіх, хто долучається. Сьогодні у нас четвер, 7 серпня, праведної Ани. І ми з вами молимося. Господі, благослови. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже милості, будь ям грішному. Молитвами Святых Отец наших, Господи Иисусе Христе Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешитель души истины и же везде и вся, исполняя сокровища блаих и жизнеподателю, приди, Вселисевный, учистинный от всякой скверно, и скверной, спаси, блажа, душа наша, святый Боже, святый крепкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присною, і веки веков. Амінь Пресвятая Трої, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико прости беззаконня наше, святий посвіті, сіліні миші наше, ім'я Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и Нині, и присно, и во веки веков, Аминь. Отче наш, і же иси на небесі, як де светится имя Твое, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесі, на землі, хлеб наш насущный даж нам днесь, і остави нам долги наши, якоже и мы оставляем дружником нашим, и не веди нас в Воискушения, не избави нас от лукавого. «Воставши от сна припадаем блажь, английского песню ті сильні, свят, свят, святыси Боже, Богородицы, і помили нас, слава Отцу і Сину і Святому Духу, Ододра возділ ми ісі, Господі, просити, і сна, воздействие, Господи, серце, і сердце, и сне, и отверзи, воежи пети, святая Троица, і свят, свят, святыси Боже, Богородицы, і помилый нас, і нині, і прісно, і вовіки віков, амінь. Внізапно прийти, ко коїго ж до діяння обнажатися настрахом завим полунощі. Свят, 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 ісі Боже, і сі Боже, Богородицей, поміли нас, Господі поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі поміли, Господі поміли, <кхю> Господі поміли, Господі, поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, помилуй. От сна восстав благодаруть, святая Троїца, комуноги ради твоєї благості дало терпень, не прогневлося, если намерені во и грешно, не же погубил, собі законі моими, но чоловіка обычно в обычного вніча, не лежащий воздух, воежи утримание, слава слави, держава Твої, и нині просвяти мои, Очі Мой слания. Отверзи мои уста, получайтеся, Слове всем Твоим, разумите заповеди Твоя и творите волю Твою, и пейте Тя в исповедании сердечными, и воспевайте Все Святое Имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, Нині, и присно, и во веки веков. Аминь. Предите и поклонимся Цареве нашему Богу, предите і поклонимся и преподем Христу, Цареве нашему Богу. Прийдіть і поклонимся и препадем самому Христу, Цареві Богу нашому. Помілуймо, Боже, повеліці милості Твоєї, по множеству щедро Твоїх, очисти беззаконня Моє, на і паче беззаконіє Моего і гріха Моє, честі М'я. Як беззаконня моє, асе знаю, і гріх ми предо мною свино, Тебе єдиному суріше, и лукави при Тобою сотворих. Якода правдіші ся во славі всіх твоїх побішенік да суді ті, сі бо беззаконі зачаті єсмь, грісіхо родиня, мати моя, себо істину воздибили, сі безвісної тайної премудрості, Твоє я і віл ми, і сіохропішими, і сопамі очися, омишим'я. И Паче Снего, белюся, Слуху моему, дай радость и веселье, возрадуется кости смиренные, отврати лице твое, отведрех моих, и вся беззакония мои очисти. сердце чисто мне, Боже, и дух прав на вотробе моей, не отвержи меня от лица Твоего, и Духа твоего святого не отымей от, от мене, воздаш мне радость спасения Твоего. И Духом Владышным утверди меня на очи беззаконные по тем Твоим и Честей к Тебе обратятся, избави меня от Боже Боже, спасение моего, возрадуется язык мой правде Твоей, Господи, в сне мои и уста мои, возлесят, хвалу Твое коаще бы восхотелось из жертвы, дал бы их оба, все сожение благоволишие, жертва Бога Дух сокрушен, сердце сокрушено, и смиренно Бог не уничижит. Облажи Господи, благоволением Твоим Сион, и да Связи сі сены Иерусалимские, тогда благоволиши жарту правды в вознушении всесожигаемое, тогда возложат на алтарь Твоительцы, верую в во Воединого Бога Отца, Вседержителя Творца, неба и земли, видимым же Всем и Невидимым, и воединого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного и Жит Отца рожденого прежде всех век. Света от Света, Бога от Бога Истина, рождена, несотворена, и насущно Отцу им же Вся биша, нас ради человека, и нашего ради спасіння шедшего с небес, и воплотившегося от Духа Святой Марии, Девиго Человечеся, распятого же за Пілаті, і и і погребена, і воскресшего в третій день по Писаниям і вошедшего на небеса. І сидящого дісною Отця, і паки грядущого со славою, суді живим і мертвим Його же царстві не буде конца, і в Духа Святого Господа животворящого, і от Отця Ісходящого, і же Отцем і Сином споклоняємо, і славі Маглаголувши, Пророки, Воєдину святую Соборною і Апостольською Церковь, ісповідую Діно Крищення, виставлення ріхов. Чаю воскресення мертвих і жизні будущого віка. Амінь. Боже, очисти Імя грешного, як же творі, благої пред Тобою, від М'якувого, и да будет во мені воля Твоя, да не осуждено отверзу уста, моє недостойне, і восхвалю ім'я Твоє Святое, Отца і Сина і Святого Духа, нині, і Присно, і во веки веков. Амінь. От сна восставь полноночную песнь, приношу тебе спаси, і, і вопию, Ти, не дашь мне уснуть в гріховній смерти, но ущедрем я распнися волю, и лежащим в ленности ускоре восстави, и спаси мне предстояние и і и посненочнее восемь и день безгрешен. Христе Божий, спаси Мья, Тебе, владику чоловіку любчи, От сна, восставь, прибегаю, и на дела твои подвязайся, милосердием Твоим, и молюся Тебе. Помози ми на всякое время во всякой вещи, и избави меня от всякие мирские, злые вещи и дьявольского поспешения и спаси меня и введи в Царство Твое вечное, Ти, Боиси, мой Сотворитель, и всякому и Податель, о Тебе же все опования, Мои Тебе славу воссилаю, нині и присно и во веки веков. Аминь. Господи, іже многої Твои благости, великими щедротами Твоими дала Си мне рабу Твоему, мимо шедшее время нощі без напасти прийти, От всякого зла противна, Ты, сам, владыко, всяческих Творче, с Подобными истине Твоим светом, просвіщеним сердцем творити волю Твою, нині и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божьей силы, всякие плоти, Вишній живые, несмиренные презираи, сердца же утробы, испытуя сокровенные человека в яве предведый, безначальный пресносушный свете, у него же не есть применение, или приложение, осенение, сам, бессмертный царю, прими моление наше, я же в настоящее время на множество Твои щедро, дерзающие, Оскверны к Тебе, у творим, і и остави на превышении наше. Я же делом, и словом и мыслей, ведним или неведним сорешенные нами, и очистинные от всякой оскверной плоти и духа, и нам бодренным сердцем, и трезвенные мысли и всю настоящую житие нож прийти, ожидающим пришествия светлого и явного дня, единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славой, судья всех, придку можно дать и по делам Его, на непадшей обленившейся, наборствующий и воздвижении в дело не обрящемся готове, в радости божественный черток славе ее совнидем и деже празднующий глаз непрестанный неизреченные сладость зрящих твоего лица, доброту неизреченную, ты боишься истинный свет, просвящай всякого человека, просвящай, освящай всяческое, и тяпается тварь во веки веков. Аминь. Тя, благословим Вишній Божий, Господи, милости творящих присно с нами, Великої ж и Славної следование, славная же и ужасная. Ижение числа, подавшего нам сон вопокоєння муші наших, и ослабление трудомного, и трудного плоти благодарим Тя, яко не погубилися нас собі законів нашими, но на чоловіка любствувалися обычно в нечаянии лежащины, не воздвиглись и воєжі славу славить, державу Твою. Тем же, молим безмерную Твою благость, просвети наши мысли и часа и ум нашу тяжкого в восстави, отверзи наши уста и исполни Я Твоего хваления, я, куда возможно, непоколеблем петь и жизнь исповеди Тебе. Во всіх і Отсіх славімому Богу, безначальному Отцу, Свінародним Твоїм Сином, і Всесвятим, і Благим, і животворящим Твоїм духом, нині і прісно, і во віки віков. Амінь. Воспівай, благодай Твоє владичице, молютя у Моє благодатті, Ступаті, настави по потім Христових заповідей, Бедить их песни, укрепи, уныние сон гоняющий, связанный пленницами рехопадений, мольбами твоими разреши, Бога невестов, нощими и водни сохраняй борющих враг, избавляющий мя, Жизнодателя Бога рочи, мершленными сресми оживи, Я же светний, вечерний рочий, душу мою слепшую просвети. Подивна і владишня палата, Дом духа Божествен, мені Сотвори, врача, ровоч, і врачой страсті, і моей многолетней бурею, кості житейской бурі, на праві, і збаві м'я огня вечной, що и червья же зла, и тартара, дамя віші бісом бесом і и женої грехом повинника, ново сотворими обещавшей не чувственный пренепорочный Страна муки всякой, покажи мне и всех лады моли небесной, мне улучшите веселье со всеми святыми сподоби, Пресвятаю Дева, услыши глаз непотребного раба Твоего, струю давай, мне слезам пречистая души моей скверно очищающие, стенание от сердца приношу те непрестанную сердце, владычице, молебную службу мою прийми, и Богу благоутробному принеси. Превысший ангел мрезка у меня превыше слитье сотвори, святоносная, сень, небесная, духовная благодать у меня направи, руца возде и воздействие снег к похвалению, сквернены, скверная и всенепорочная, душе тленных мякость и мя избави Христа прелешно умоляющие Може честь и поклонения подобает, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Много милостивые, все Боже мой Господи, Иисусе Христе, многие ради любви шел и воплотились и да спасейшие всех и пак и спасе, спасем, и по благодати, молютя, а ще Бога спасеш мені спасеши меня, благодати на долг Паче и мноє щедро, так незриченной милости, веруя, Бог, Мерекалиси, О Христе, мой жив, и не возле смерти во веки. А що убо вера, я жив тебя то отчаянные, я. Всі и спаси мне, око Бог мои святый Создатель, вера же вместо дел до да уменится мне, Боже Мой не обрящий по делу Дню те оправдающих меня, но та вера моя додавляє вместо всех, Да отвіщає, та да оправдит Мя, Та да покажет Ме причастника, славы Твои вечные. Да не убо похитить м'я Сатана, и слово, я Слове, ежеторнуть меня от Твоей руки и ограды. «Но ну, или хошу, спаси мне не хочу, Христе, спаси мой, при дворі скоро, скоро погибох. Ты боиси Бог мой, чрева Матери моей я, мя, Господи, ныне возле бить тетя, якоже возле Бих, иногда ты самый грех, и пак и поработать тебе бездлинно святошно, яко же поработах, прежде сатани, листивому, паче же поработаю тебе, Господу и Богу моему Иисусу Христу. Во вся дні живота моєго, Нині і прісно, і во веки веков, Аминь. Святые Ангели, предстоянни Моей души, страстної Моей житті, не остави мені грешного, ніже отступи от Мене за невоздержання моє, не даш мне лукавому демону бладать мною насильством смертного сьогодні Телесе, укрепи бедствующую и худу и руку, і настай мне на путь Спасения. Ей, святые Ангели Божии, хранитель и покровители, окаянный моей души и тела, вся мне простили к метя оскорби, вся дни живота моего, и аж, что с Риши пришедшую нож Сию, покрим мне в настоящий день и сохрани мне от всякого искушения противного, да не вкоем грисе, проневый Бога, и молися за мягко Господу, да утвердит меня в страсти Своем и достойно покажет мне раба Своей благости. Аминь. Пресвятая Владичице Моя Богородице, святыми Твоими всесильными мольбами, от жені от мене смиренного и окаянного раба Твоего, уныние, забвение, неразумии, ни родения, и вся скверная, лукаве и хульне помишлення от Окаянного Моего сердца, и от помрашенного ума Моего, и погоси пламя страстей Моих, как у Ниш есть Мое окаянин, и избави меня от моих лютых воспоминаний и предприятий, от всех действий свободи, яко благословенный. И от всех родові слави, це імя Твоє, во веки веков. Аминь. Моліть Бога о нас, всі святі угодники Божі, яку ми усердно к вам прибігаем, скорим помощникам і молитвенникам о душах наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатная Марія Господь з Тобою, благословена Ти в женах, и благословен плод чрева Твоєго, яко Спаса родила, ісі душ наших. Спаси Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твоє, побіди православним Християнам на супротивний даруя, і Тобі я сохраняю крестом Твоїм жительство, спаси Господи, и помилуй Отця Мого духовного, родителей моїх, сродников, начальников, наставников, благодітелей. Поминаємо о здраві і спасінні своїх рідних і близьких, називай їхні імена. И всех ныне нами тут поминаемых, и всех тут молящихся, и всех просивших о них помолиться, всех воинов на полі брани, и всех православных христиан, упокой Господи, душі усопших раб Твоих, родителей Моих сродников благодетелей. Всіх нині нами і усопших сродників, всіх воїнів на полі брані обієнних, і всіх і жіні, кому вони помолітися, і всіх від усопших православних християн, і прости їм вся сорішення, вольної і невольної, і дари їм царствіє небесної. Псалом 90. -й. Живи в помощи Вышнего, крові Бога Небесного Дворица, лечат, Господів і заступник Мои, Си и Прибежище Бог моє, уповай на Него, якото избавить від слави всеми теж пришма своим осеньте, и його хрелею, надеющийся оружием, істина його, не обоїшися от страха ночного острій, летящие, во дни, отвещивать неприходящие, от срящие беса, полуденного, паде до страны, твоєї ти ти тисяча, і тьма, одіснує тебе. Тебе же не приближится, обачему Твоим осмотрищее и воздаяние грешников Яко якобы, Господи, опования моего Вышнего положились, и прибежище Твое, не при Тебе зло и рано, не приближится Тереси Твоему, яко ангелом Сим заповеся Тебе, сохранить И тебя во всех путях Твоих, на руках возьму Тя, да никогда преднейшего камень Твою, на Аспида и Василиска наступишь, и побережье льва и Змия, яко нам я уповаю, збавлю і покрию, і яко позна ім'я моє, воззавет ко мені, услышу його, снімісім скорбі з моєго, і прославлю його, благотой дні ісполню його, і явлю йому спасіння моє. Достойно є сякого істину, блажить дитя Богородице, прісно блажено і пренепорочно, матір Бога нашого, Чесніший, і славніше, без сравніє срафім, безіснені благословорочої, суші, і погроїться тях величає, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присної во веки вековам. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. молитва Раді, Пречистої Твоєї Матірі, силуюча сного і, і животворячого Христа. Архистратига Божия Михаила всех прочих безплотних небесных сил, святого апостола Андрея Привознного, святых славных и всех вальных апостолов, Ижего Святых Отца нашего Николая, Архиепископа Мерликийского Чудотворца, святых великомучеников, Георгия Победоносца, Целита Пантелимона, святой великомученицы Варвари, священномучеников Киприана, Мученицы Иустинии, Преподобних и богоносних Отець наших, Міфодія, Иова і Емфилохия, Чудотворців Почаївських, Антонія Феодосія, и прочих чудотворців києво Печерських, Сергія Нікона Радинівських, Сирафима Саровського, Паїсія Афонського, Нектарія Егинського, Спиридона Триміфонського, Святого Праведного Иокима Святої Праведної Анни, Яже Пам'ять Свершаем Святий Жон, Олімпіади Діаконіса та й у Праксії Діви та Преподобного Макарія Жовтоводського, священномученика Ніколая Пресвітера, священномученика Олександра, Пресвітера, святої Іраїди ісповідниці, же і пам'ятниці, і всіх святих Твоїх. Господі Ісусі Христе, Сині Божій, помилуй насрішних. Амінь. Спаси Господі, всіх за молитву Божої милості ми з вами прославили Бога. Подякували йому за сьогоднішню ніч і попросили благословення на предстоящий день. Сьогодні у нас четвер поста немає, 7 число. Всім Божого благословення на предстоящий день, покрову Цариці Небесної і ангела-хранителя, всіх, за кого просили помолитися о здраві, Господь пошле всім здраві, спасіння. Тих, за кого ви просите помолиться у упокоєнні, хай Господь помилує їхні душі, простить їхні гріхи. А нам, Господь, пришле мирний день здоров'я, поможи всім Божим, всім ангела-хранителя. Сьогодні четвер, ще раз нагадую, поста немає. Все Божої допомоги всім. Спасі, Господі. З вами був вчителець Анатолій, почаю. Вечором будемо живі і здорові. Після 22-ї години будемо читати молитви на сон -рідущі. Все. Спасі, Господі, всіх. Поможе Боже. Спасі, Господі, за ваші лайки, подобайки, за ваші подарунки, за вашу підтримку. Все гарного Бога, благословенного дня. Все тоді. Поможе Боже всім стати кращими.